Друзяки, всім доброго раночку. Бандера на зв'язочку. Встали, закинули, можна сказати, допис в YouTube, запланували стрімчик на сьогодні. Поїдемо ще в лінію фронту, трішки пофармимо, що маємо особисті резерви. Будемо трішки фармити. Хоч думаю, що буде недовго. Також сьогодні на стрімчику будуть, буде роздача десятьох спонсорських підписок. Так що залітайте на стрімчик, кому цікаво. Е, нагадаю, у нас рубрика «Кращий реплей місяця» вже закінчилась. Е, з наступного тижня стартує вже нова, вже є реплеї на перегляд. Ви також можете присилати вже реплейчики на свіжий випуск. А також підписуйтесь на телеграм-канал танковий, бо буду ставити е, на голосування анонімне на кращий реплей місяця липня. Отак скажемо. Так що, друзі, всім гарного дня. Всім, хто хоче, залітайте на стрімчик, прожимайте вподобайочки. Так само під цим відео діліться відео. Діліться відео, прижимайте вподобайки, також коментуйте. Це дуже важливо для просування українського контенту. Так що всім пока-пока, до зустрічі, обняв.